Ну, я таке наче не пам'ятаю, що приганяли. Нашу.
Так? Там радіо, щоб воно нам не заважало, а потім да.
А, витягніть із, із того, із розетки.
Угу.
Отаку.
Стрітення. Хто з ким зустрічається? Що це за свято таке?
Е, воно це кажуть, зима з літом зустрічається.
То що дивляться, що кажуть?
А, дивляться, яка погода буде.
Так.
Яка буде погода? Ага, вітер студа, це ж було замічають. Як із Богуслав'я буде тепла зима, чи це весна. Бо це ж зустрічальна вже весна весну, яка буде, яке буде літо. А з Месалик сюдою йде, це ж, то, то вже буде холодна весна.
Ну.
Захід із захода, це ж холодне.
Да. Угу.
А із сходу, то це вже теплий вітер, вважається.
Ага. А не дивилися, що ото капає стріх?
А, та це дивилися, як капає, то буде весна капать довго. Це так кажемо.
Да. О, правильно.
Як капає в- із стріх, значить капатиме весна довго.
Не кажуть у вас, що оце якщо півень з калюжі води нап'ється?
Тоді е, віл води чи цей трави напасеться.
Да.
І це воно й правда є таке в світі.
Це стрітенська вода і стрітенська свічка. Вони від чого помічні?
Це, як дивіться, ось що таке гриміло, сильно гриміло. Я свічку засвітила і Богу молилася, щоб нас не, не, як той казав, не зачепило, щоб була, було тихо, не це. І правда, це правда, дуже велика правда. Один год так вітер і дощ ішов, і шуміло, так шуміло, я засвітила свічку, почала Богу молитися. Я чую, що в нас на хату, з надвору у нас е, дверці, очинилися, вітер сильно розчинив двері і хитаються. Я чую, що той блискає, мигає. Я взяла цю свічку, вона потухла. Ну, я йшла на хату по драбині туди. Поки я дійшла, двері зачинила, було вже ніч, повна ніч. Затихло і десь пішло геть. Це правда було.
Це стрітенська свічка. У вас на неї не казали громова свічка?
Да. Це громова свічка називається, да.
Ви таке свято, як обертіння, знаєте?
А чого ж ні? Пташки обертаються до нас.
Так.
Вже ті пташки, що та, те, обертаються до нас.
На обертіння, так?
Ці, на обертення, да, це так.
Так. А от дивляться, як вони летять?
А, ну, летять, я не знаю, як вони летять. Летять, та й годі, які гуси пролітають таким ключем. І те, то ми дивимося, ага, високо літають, ще буде холодно. О, низько летять, о, вже скоро буде тепло. Ну, це так кожне собі видумляє, чи воно так, чи не так.
Так, так.
<laughs> І все.
Таке свято, як Явдоха, знаєте?
Знаю, це теж дивляться, як, як вітер віє. На Євдокія теплий вітер, значить буде весна скоро і тепло.
Угу.
А як холодно, Євдокія холодна, ой, холодна Євдоха, холодна буде весна.
Угу.
Угу.
Оце теж замічають.
А от таке от у нас ще є сорок святих.
Це праздник тільки такий, що сорок святих треба теж остерігатися, нічого не робити.
А сорок вареників у вас не робили, сорок пташечок не пекли.
А так, не знаю, ні, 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 не було такого.
Не, не було такого. А не казали, що то на сорок святих і ще сорок лопат снігу кинуть.
Ага, ну це таке приказка було, що таке і є, сорок святих, то й буває. Буває, що й немає, хоч і сорок святих нічого нема, після сорок святих ще йде сніг.
Угу.
Ну, це нічого.
А Олекса.
<laughs> Теплий Олекса, то це кажуть, на теплого Олекса вже йдуть до бджіл і вже їх відкривають, щоб вони виліт робили. На теплого Олекси бджоли, щоб вже летіли, обробляють вже ті, е, як їх, вулики, да.
Угу. Угу. Да.
Обробляють.
Благовіщення, що це у нас за свято Благовіщення?
Ну, Благовіщення це ж Бог поблагословив, поблагословив, що можна вже приступати до земельки, бо земелька віддихала.
Угу.
То це вже благовіщення, бо Бог поблагословив. Це так считали всі ми.
Угу.
О, таке.
А не кажуть, що на Благовіщення там е, не можна чогось робити?
А, ну, звісно, на Благовіщення це дуже великий праздник. Не можна ні різати, ні те. Ну, тепер я бачу, що таке є, що вони не розбирають. Коли,
А Благовісник, що це за свято таке?
ну, на другий день вже благовісник читає.
І теж нічого не роблять.
А я вже. Ну, таке, це вже наче трошки слабший, ну, таке, що те, а так як різать, рубати, те можна остановитися, шить благовісник, благовіщення.
Да. А коли починали оце орати, сіяти?
Оце ж благовіщення на те, що, і що Бог уже нам поблагословив.
І починалося.
Можна приступати до землі, якщо можна, якщо розмерзлося.
Що робили перед Великим постом, оце на Пасху піст, так? Як оцей тиждень називався перед?
Ну, це, як, ну, перед Паскою. Ну, як же називалося, дивіться, бо ж це є. Оце ж...
Ну, або сирниця, це по-церковному.
А, ну це ж сирниця, це перед восьмим березням. Іде, ага, піст починається.
Так.
Починається піст. А ви що спитались мене?
Кажу, як оцей тиждень називається? Бо це ж уже м'ясо не їдять.
Не, а, масляна.
Ага, у вас кажуть масляна.
Масляна, да. Оце вже масляна, значить, млинці ото печуть. Це останній тиждень, що це сир можна їсти, вареники, млинці, то це називається масляна. О.
І це з сиром все.
Ну, млинці печуть, то що, хто як може.
Так, на, напекли млинці, а туди що, начинку якусь, чи просто так їх їдять?
Млинці їдять і, і так, і, і сиром, і сметаною, з чим попало,
Тобто млинці обов'язково, з вареники з чим?
і, ну, з сиром, і сметана, оце.
З сиром і сметаною, да.
Бо це ж масляна називається.
Так.
І ну, і масло, як хто те, то й масло, ну, масляна.
Да. Перший день посту у вас як називався? Великого посту?
Великий піст. Ну, Великий піст, та й все, ми що не знаю як.
Угу.
Ви підкажіть, я догадаюся.
Ні, ви не догадаєтесь, ви мені скажете, чи у вас так було, чи ви такого не було.
<laughs>
Жила ви понеділок. Не казали? Жильний чи жила ви?
Як, як починається піст, не можна перший тиждень ні шить, ні, не можна, і різати не можна, щоб оце, ну, такий піст, це сильно великий піст, це вважається.
І утримувалися від будь-якої роботи, да? Такої важкої?
Да, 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 а як же, обов'язково, навіть шити не можна, бо не це, і рубати не можна, різати не можна, все так.
Угу. А похвальний тиждень?
Похвальний тиждень, це ми скажуть, що сорока вже яєчко знесла, похва, по, вже похвастається, сорока вже гніздечко знесла, це похвальна неділя.
Угу.
Вже треба, вже треба готуватися до Пасхи.
Угу.
Так, оце так. Вже тоді кінчайте мазати, все, щоб було чисто, вимітайте.
У вас оце слідкували перед єврейською Паскою, що буде похолодання дуже? Не казали?
Ну, казали, що як перед, цією, перед Паскою, це, кажуть, як єврейська, вроді, ну, кучки якісь, кучки.
На єврейські кучки що завжди буває?
Холодно.
Угу.
Всігда холодно, всігда. Цвіте калина, цвіте глід. Тоді кажуть, оце, оце на ці саме вже й холода будуть.
На вербному тижні теж завжди холодно. То було тепло-тепло, то раз.
Ага, ага, і на вербну теж так. Отож.
А от ви берете цю вербу свячену?
Да. Як я ходила у церкву, то брала, да.
А що не?
О, а тоді йдемо і дубчиком хльоскаємо по ногах, щоб не боліли ноги. <laughs> Прийшла додому і набила дітей, такого чоловіка було набила, що, як казала, верба, верба, не я б'ю, а верба б'є.
<laughs>
І по ножках кожного по той, щоб ноги не боліли, щоб здорові діти були і всі.
Угу. І де тримаєте ту вербу?
А держем до самої Паски, тоді Паску, як святем, то треба у, у тою пасочку стрикнути, свячена вербичка, щоб була причупля.
Угу.
Ну, там, як ми печемо, там може і зірочку якусь, то це, щоб е, нічого не брати, а із верби, то ломаш.
У вас виганяли е, корів вербовою цим дрі...
Куди? А, да. Корову я держа, держали спеціально такі дубчики, хоч раз посклягать корову, як і виходить з двора.
Угу.
Щоб свячена верба була, корову вигнать і з двора вигнать дубчиком тим. І забери собі в хлів, в хліві дубчик ти віз.
Угу. Угу.
Так.
Повісити. Як у вас оцей тиждень в Шупиках називався перед Паскою?
Оцей тиждень.
Називався, це вже буде чистий четвер.
Та в чистий четвер, а сам тиждень білий.
Білий, білий, білий тиждень.
Білий. Так. Угу.
А.
А що робили на ньому?
Ну, прибирали, щоб було вже біло, щоб було все біло, гарно.
Угу.
Все в дворі вимітали, скрізь усе чистоту робили. Оце білий тиждень називається, і вже ніхто щоб не мазав, ніхто щоб не робив тако все на білому тижні, щоб було чисто вже в хаті і на дворі.
Угу. А на чистий четвер що робили?
Ну, це ж вже в чистий, як ти четвер, то навіть те сміття, що змили, спалити треба.
В садку, на вулиці, де се?
На, де, на вулиці, ну, наприклад, мати палили на углі хати, де що було.
На углі хати палили, да?
Отак угло, угол і за, сміття змили, що там горить, значить спалили його, щоб було чисто в дворі і в хаті.
Угу. Угу. Угу.
Отак, а, це ви таке вже поназнаєте. Я вже позабувала, а ви понаписуєте, що вже.
Ну, бачите, як ви одразу зрозуміли, для чого ми тут приїхали.
Ай-яй-яй. Ви себе. Ага, понятно. Ну, нічого. Хорошо, що приїхали.
Значить, оце спалили його, так, на чистий четвер. Брали четвергову свічку, страсну свічку брали?
А, да, це в церкву йдуть, страшний те. То як молодша була, то ходила, тепер вже не ходжу і зовсім не можу вже ходити.
Угу.
А тоді ходили. Ми з бабою Катєю, ще в мене була Катя, баба Катя, то ми з вечора йдемо, там о, і Пасху святить з вечора ходимо, і от тоді ж ото і свічку ту брати треба, і нести вроді треба аж додому її. Ну вона ж додому не донесеться, бо тушиться.
Ага, а треба її, щоб вона не то.
А ходить. Вроді, да, не потухла до, додому, але це таке, принесли додому вночі і є.
Ви коли паски печете?
У четвер.
Я це... А ви скільки пасок е- печете?
Ну, скільки, скільки можу. Хочу тому дати і тому дати. То і п'ять.
Вони дуже гарно печуть і пиріжки, і паски на всіх тут.
І о, я, щоб знала, що ви прийшли, я б таких пиріжків би нам.
Я навіть не сумнівалася. Коли ви йдете святити, ви скільки в корзину кладете пасок?
Я ложу одну пасочку більшу і маленьку.
Ага.
О, щоб більша була їсти, а ту маленьку треба.
Віддати.
Да.
Так, що ще кладете, крім пасок?
Що є, в кого є?
А що у нас є?
Ковбаса, м'ясо, пиріжечка, яєчка крашені. О, і, ну, наприклад, що там ще у вас є і що ви хочете покладіть?
А о, хрін, сіль.
Хрін, сіль.
А ножа не кладете?
Ні, не треба.
Ні. А хрін і сіль кладете.
Да.
А сіль для чого?
Сіль вийдемо, щоб сячений сіль їсти.
Так.
Хрін натертий, теж сячений.
Да.
О, о, і, а водичка в нас є сячена, щоб, ну, як так пийнуть сяченої водички, і то отак.
Угу. Коли приходите додому, ви першим чим розговляєтеся?
І з ким я йду, і Христос воскрес.
А їсте перше що?
А що я їм, що хочеться, яйце вперед.
Яйце вперед, правильно.
Да. Хоча ми їх їмо, дай Боже, завжди багато. Ні, зараз не багато їм.
Ну, поїли а, ці е, лушпиня.
А лушпиняньку нам кажуть, щоб ми закопали в землю, не давали курям.
Угу. Угу.
Ну, діти не розбирають, то вони покришили та от покинули.
Так, а, да, і, і...
А кажуть, що не треба. Ну, а ми колись то робили, прикопувати, прикопувати.
Угу.
А, а так, а діти то вони тепер повте та курям дали, та й поїли.
Угу, угу.
Сячене. Курі я не знаю, пташечки ж їдять, це ж воно не гріх. Це, я кажу, свиням не можна давати ні хліба сяченого, ні того. О, і по... корова, як була корова, я беру, беру кусочок хліба такого того. І як я приходжу, йду до корови саме вперед і даю сячений хліб із сіллю. У, з'їсть коровка, щоб була здорова корівка.
Це на Великдень? Це на Пасху?
На, да. Іду з церкви, прийшла, йду до корови пораться. Саме вперед їй даю хлібця. З сіллю кусочок я їй посвятила. Не паски, а хліба. І коровці дала, і коровка тоді з'їла, і я починаю поратися, що там далі давати.
Угу. Відпочили, а потім вже всі праздникують, так? А от як ви були малою, от молодими, коли були, гуляли на Великдень, на Пасху?
Ну, так, щоб збиралися на Пасху гуляти, то ні. Ходили на майовку, у ліс.
Угу.
Дівчата й хлопці, йдемо у ліс, гуляємо там, яєчка візьмемо, там, ну так поцокаємось, вроді така гульня. Отак.
Угу.
А так, щоб десь.
Це на Великдень майовка у вас була?
Да, на майовку, це йшли в ліс усі ж е, погулять, повеселитися.
Угу. А от погулять, повеселитися, ви там танцювали, співали?
М, праздник. Співати співали, ну танцювати, бо музики не було.
Ага, понятно.
<laughs> А співати поспіваємо. Ну, вже як те, то вже ж усі пішли, бо праздник, вже пораділи, бо піст був, не танцювали, в клуб не ходили, бо мати запрещала. У клуб іти в піст.
Та гарбузи ж садили.
А, то це ми на Юрія садовимо гарбузи.
Да.
Щоб великі росли гарбузи на Юрія. Якщо тепло, як холодно, то не садимо.
Та на Юрія вже, як правило, шосте травня, то вже, да.
Да, кавуни садили.
Угу.
Ну, таке ж.
А що треба було зробити, щоб він великий був?
А, і посадимо, а тоді сідаємо в відро і сидимо. І кажемо, роди Боже панам і нам, і жидам панам і нам, щоб, <laughs> щоб родили все на городі.
На Юрія росу збирали у вас?
Да, на Юрія йти збирати росу, І качатися по траві зеленій, по, о, тоді сіяли жито. На Юрія росою умитися треба, щоб очі не боліли, щоб здорове було, щоб гарні були. І отож так збираємо та на себе.
Угу.
Отаке було, да.
А покачатися це як?
А тако у жито вскочить і покачатися трошки.
Це дітки у вас робили чи дорослі?
Да, да, да. Ні, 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 діти, діти.
А от у нас ще весною є такі е, свята, як Миколая Весняного, Теплого Миколи.
Ну, Микола спра... каже, що тепло цей. Микола літній. Микола та й все в нас.
Все. Тобто не кажуть, не сій гречки, не стрижи овечки.
Нічого не робить. Ні, ні, ні. А, бачите, точно. Бачите, ви нагадали, і воно так і є. Кажуть, до Миколи не, да, і ми помідори не садимо, і це й ждали, поки Микола прийде. А тоді помідори садили, бо померзнуть, бо мороз буде. Це ж і кажуть, що не, не сій гречки, не стрижи овечки. Бачите, ви підгадали, а воно я вже й знаю. А так забула.